На сьогодні фінансування агропромислового комплексу має кілька варіантів. Найвідомішим та найстарішим з них є класичне кредитування. Все просто: отримуєте у банку кредит, закуповуєте насіння та засоби захисту, а виростивши урожай, повертаєте кредит із відсотками. Проблема лише в тому, що у таких кредитів, як і зрештою у кредитів товарних, доволі високі відсотки, які не завжди під силу українським фермерам. До того ж, що робити тим представникам агропромислового комплексу, у яких невелика кредитна історія чи брак ліквідної застави? На допомогу українським фермерам приходить вексельне кредитування, програма, яку в Україні запровадила компанія «Байєр» спільно із банками «Райффайзен Банк Аваль» та «Креді Агріколь».
The observation at this time of my colleagues was that it was often difficult for farmers to get access to finance because of the lack of credit history or because of lack of sufficient liquid collateral, or simply because of lack of skilled financial staff who could be helping to assemble all the documents necessary to apply for loans at the bank.
Коли ми говоримо з фінансовими інститутами, ми бачимо, що вони не квапляться брати на себе високі ризики у зв'язку із наданням фінансування тим агровиробникам, у яких немає кредитної історії, яким бракує ліквідної застави, у яких немає спеціального фахового фінансового персоналу, який би міг підготувати всі документи і заяви, що їх вимагає банк. Відтак, у 2010 році команда компанії «Байєр» почала думати про те, що ми можемо зробити в цій ситуації, щоб допомогти агровиробникам, і ми запровадили програму вексельного фінансування.
Як відомо, своєчасне використання засобів захисту, а також використання якісного насіння дозволяє забезпечити хороший урожай. Завдяки вексельній програмі агровиробник може придбати якісні засоби захисту рослин та насіння на вигідних умовах із відстрочкою платежу до 9 місяців. «Байєр» приймає авальований банком вексель як засіб оплати з відстрочкою платежу до 9 місяців. При цьому фермер не несе жодних валютних ризиків, що вкрай важливо у нинішніх умовах. Таким чином, програма дозволяє знизити вартість фінансування у 3-4 рази порівняно із звичайним банківським кредитом. Як же скористатися векселем? Із чого почати? Програма компанії «Байєр» реалізується сьогодні із двома банками – «Райффайзен Банк Аваль» та «Креді Агріколь». Тож фермеру, який зацікавлений у такій співпраці, достатньо звернутися в одне з відділень цих банків, до офіційного дистриб'ютора «Байєр» або просто зв'язатися з місцевим представником компанії «Байєр».
На сьогоднішній день система продажів нашого банку створена таким чином, що відділення, які знаходяться в безпосередній близькості до агровиробника, також мають змогу надати консультацію стосовно авалювання векселю. І відповідно пакет документів, які надаються сільхозвиробником, він може надати туди, в відділення. Наш банк має близько 800 відділень, і, в принципі, багато з них можуть прийняти і проконсультувати по даному питанню.
На самом деле все очень несложно. Если мы говорим об установлении вексельного лимита, то речь идет об установлении обычного кредита на компанию, кредитного лимита на компанию, который может быть использован в безресурсной форме. Почему это интересно для Нашего фермерского хозяйства, для товаропроизводителя? Прежде всего потому, что это гораздо дешевле. Если последние годы традиционно стоимость финансирования в гривне составляла обычно порядка, наверное, 20%. Это среднерыночное предложение. Если мы говорим о векселе, то он стоит 4,5% годовых.
Переваги очевидні. І сьогодні в Україні є ряд агропідприємств, котрі вже встигли оцінити їх на власному досвіді. Одним із таких господарств є агрофірма «Ольгопіль», що на Вінниччині, яка сьогодні входить до ряду елітних сільських господарств із вирощування зернових та сої.
У нас агрофірма. Сьогодні ми орендуємо землю на території трьох сільських рад. Значить, загальна площа землі 5200 гектарів. Ми є правонаступниками бувшого КСП «Україна», але зуміли зберегти цілісність земельного, майнового комплексу бувшого колгоспу. Я тут працював головою КСП. У 2000 році після указу президента про реорганізацію агропромислового комплексу ми створили агрофірму. В принципі, з 2003-2004 року користувалися кредитом. Ну, в принципі, стараємося використовувати власні кошти для розвитку. Ну, сьогодні, щоб створювати нові технологічні лінії, будувати нову техніку, нове виробництво розширювати. Сьогодні без кредитування це важко цю справу робити. Авальованим векселем почали користуватися ми буквально це третій рік. Значить, ну, саме перше почали з препаратів фірми «Байєр». З компанією «Байєр» ми давно співпрацюємо, вони нас знають. І тому вони приїхали, представники міжнародної фінансової компанії, зокрема Оксана Вароді. Ми поспілкувалися, вони розказали, ну, мене переконувати для такої справи довго не потрібно було, тому що сьогодні використовувати авальований вексель, це дуже гарна справа, якщо ми використовували під 4,5% річних і кредити, які сьогодні є 19-20%, це, ну, 4-5, ну, будемо так казати, в 4 рази різниця. Це тому ми почали працювати, працюємо і надіємося на таку співпрацю.
Приватне підприємство «Агрон», одне з найбільших фермерських господарств у Галичині, першим в регіоні підключилося до програми вексельного фінансування. За цей час результати співпраці далися взнаки, і сьогодні господарство потроїло розмір векселя.
Коли до нас звернулися з пропозицією про вексельну систему, ми, звичайно ж, прорахували, що це нам буде набагато дешевше і набагато вигідніше в порядку фінансування. Тому що на векселі ми виграємо на тому, що навіть якщо проплачуючи повну вартість по векселю, ну це залежно від терміну фінансування, тобто від півроку до 9 місяців, ми максимум сплачували 3,5, в перший рік ми навіть сплачували 4%. Але паралельно з тим компанія «Байєр» давала нам в бонусні системи, нам компенсовувала 8%, зменшувала вартість даних препаратів. Ще велика перевага того, що не було ніяких відсотків, ми платили тільки разовий платіж. І тобто в загальному обсязі нам виходило, що ми фактично не витрачали ніяких коштів на цей вексель.
Проста система насамперед для того, що не тільки з фінансової сторони, але й з практичної, і теоретичної, так як ми працюємо. Тому що я міг вже заздалегідь спланувати собі, які мені потрібно препарати, знаючи їхню вартість. І ми коли вже отоварили той вексель, в мене повністю вже на складі був всій перелік препаратів, які мені потрібно дану чи іншу культуру. Я вже хочу проаналізувати цього року, коли ми взяли вексель на 9 місяців під 3,5% річних, і за останні тільки тижні, яка ситуація у нас в державі, що ми вже виграли тому, що, наприклад, всі засоби захисту, насіння, які ми отримуємо за кордону, вони всюди мають всі підкріплення до валюти. І коли валюта пішла вгору, розумієте, а ми купили по векселю нашій українській валюті в гривнях, і це вже великий плюс. Крім того, що економія така ще в грошах, і я вже говорив і в валюті, це є довіра банку і розрахунки, розумієте, що ти не переживаєш, що завтра тобі треба за даний момент сплачувати проценти, і де брати їх чи не брати.
Скористатися програмою дуже просто. Звернутися до найближчого відділення Креді Агріколь чи Райффайзенбанку Аваль та зробити заявку на авалювання. Домовитись з постачальником про розрахунок векселем Байєр, отримати продукцію Байєр зі знижкою та розрахуватися авальованим та акцептованим векселем, погасити вексель після пред'явлення через 6-9 місяців. Для керівника підприємства перехід на вексельну програму має чимало переваг, і головна з них – можливість вчасно закупити засоби захисту та насіння, не турбуючись про нестачу коштів. Серед численних переваг і певні пільги, які отримує підприємство при користуванні такою програмою.
Вексельне фінансування є значно дешевшим По ньому фіксована вартість сплачується одноразово в момент отримання авалю по векселю. І на сьогоднішній день в нашому банку це складає 2,7% на півроку і 3,7% на 9 місяців. По-друге, це клієнт отримує відсрочку платежу на 6 або 9 місяців. По-третє, клієнт захищений від валютних коливань, тому що сума, яку він повинен сплатити через 6 місяців, вона фіксується в момент здійснення авалю векселю. По-третє, це безкоштовність оцінки в нашому банку по цьому векселю. І четверте, клієнт отримує додаткові фінансові вигоди, купуючи продукцію Байєр.
Пільгові ціни – це лише одна із переваг, які отримує керівник підприємства. Програма вексельного фінансування допоможе фермерам отримати полегшений доступ до фінансування продукту «Байєр». Це, у свою чергу, дозволить поліпшити їх врожайність і, отже, їх прибуток. І цьому є декілька причин.
First of all, the Bayer Promissory Note program is a means for the farmer to purchase product at the time when the farmer has sold already his crop, cashed in.
Агровиробник має можливість відстрочити оплату до 6-9 місяців, а відтак має більше часу на отримання грошових надходжень від реалізації вирощеної продукції. Фермер позбавлений валютного ризику, оскільки цей ризик утримує Байєр. У нинішній ситуації це дуже важлива перевага для фермера.
The buyer will accept such promissory note as a
Фінансування за більш низькою ціною, у 3-4 рази дешевше, ніж банківський кредит.
Переваги вексельної програми від Байєр такі. Нижчі вимоги до застави порівняно із звичайними вимогами банків, що дає можливість виробнику отримати до 50% більшу суму кредитного ліміту на наявні заставні активи. Стандартизований і швидкий процес прийняття рішень, вигідна ціна фінансування та придбання продукції Байєр.
There is no credit risk involved.
Інші виробники також впроваджують програми вексельного фінансування, але ми покращили програму компанії Байєр для того, щоб збільшити вигоду для фермерів.
Sorry, there is no currency risk involved for the farmer because the currency risk is borne by Bayer.
Програма Байєра пропонує зниження вартості авалювання по векселях.
And last not least,
Вона пропонує менші вимоги до застави, що їх висувають банки.
this credit is 3 to 4 times cheaper than a normal.
Вона прозора і забезпечує постійний і швидкий процес прийняття рішень, що використовується банками.
Якісні переваги програми неодмінно оцінить і агроном будь-якого фермерського господарства. Мова йде про засоби захисту врожаю. Не секрет, що раніше вітчизняні фермери не мали гарантій у високій ефективності цих матеріалів, а відтак страждали показники врожаю. Сьогодні ж ситуація кардинально інша, адже при користуванні програмою векселя від Байєр фермери впевнені, засоби захисту чи насіння будуть тільки якісні та високоефективні.
Ми маємо якраз можливість придбати нормальні якісні препарати фірми Байєр. Тому що Багато знаю своїх друзів, підприємств, які, маючи дефіцит обігових коштів, не мають можливості придбати нормальні препарати, беруть замінники генерики китайські, які потім мають проблеми в подальших роках, які на сьогоднішній день ні не районовані, ні до кінця не вивчені, і є післядія на другі культури, дуже післядія на них відбувається. А то якраз ще хочу сказати одна перевага, що є можливість купляти оригінальні препарати, від яких є великий зиск.
А оскільки розрахунок векселем «Байєр» у взаєморозрахунках між ТОВ «Байєр» та дистриб'ютором прирівнюється до передоплати, то надійний захист поля гарантований завдяки своєчасному постачанню засобів захисту дистриб'ютором.
And when I came to Ukraine 2 years later, in 2012, I met many small and medium-sized farmers.
Коли я приїхав в Україну 2 роки тому, 2012 року, я зустрічався з багатьма малими та середніми агровиробниками і був дійсно шокований. Я бачив посіви, знищені або пошкоджені неякісними препаратами або підробками.
And to tell you, I was really shocked. Many of these farmers are using low-quality generic products, and some of them are even using fake products.
Підробка може виглядати як продукція компанії Bayer, тому що упаковка має аутентичну форму, а також марку та хрест Bayer, але всередині буде не байерівський продукт, тому що ця продукція була вироблена нелегально, кимось невідомим і ніхто не знає, що насправді міститься у цій продукції.
Fake product is a product which comes in the shape of a, for example, Bayer bottle.
Таким чином, фермери наражають на ризик свої врожаї та якість продукції.
It has a Bayer label. It even has a Bayer cross on it, but it does not contain a Bayer product.
Вони наражають на ризик себе, застосовуючи таку продукцію, тих, хто споживає продукцію, вирощену таким чином, а також навколишнє середовище.
It contains illegally produced product of an unknown origin, and no one really knows what is contained in such product.
Я бачив посіви, тяжко уражені такою продукцією. І я також бачив поля, які більше не родять та не приносять доходів фермерам. Коли я запитав, чому фермери використовують таку продукцію, вони послалися на її відносно низьку вартість та дуже високу вартість фінансування на ринку.
Farmers apply such products and they take a risk. They take a risk to damage their crops. They take a risk to reduce their yields, all of which reduces their profit.
У той самий час вони отримують дуже низьку врожайність, наприклад, 2 тони пшениці на 1 гектар, при тому, що у випадку застосування правильних засобів захисту рослин врожаї можна легко збільшити в декілька разів.
They also take the risk of damaging themselves by using these products. They're taking a risk of
Зусилля «Байєр» спрямовані на сприяння стійкому підвищенню продуктивності в сільському господарстві. Місія компанії – допомогти малому і середньому бізнесу в агропромисловому комплексі України, щоб максимізувати потенціал сільського господарства. Досягти такої важливої мети можливо завдяки інноваційному набору інструментів та послуг, вважають у «Байєр». І саме таким інструментом є вексель.
Как правило, такие материалы, как средства защиты растений, финансируются по остаточному принципу. Но это категорически неправильно, потому что их своевременное использование и использование качественного материала позволяет обеспечить хороший урожай. То есть, начав весной, начав в марте, апреле и в мае, компания может уже, не завися от того, достаточно у нее денежного ресурса или нет, с помощью вексельной программы получить средства защиты растений, качественный материал и получить их вовремя. Таким образом, интересы компании, я считаю, защищаются очень хорошо.
Не менш важливим фактом є простота і доступність у використанні вексельної програми. Навіть якщо у вашого фінансового спеціаліста невеликий досвід співпраці із фінансовими установами, він завжди може скористатися допомогою досвідченого фахівця. До того ж, за словами бухгалтерів, які вже скористалися цією програмою, перейти на неї і справді просто.
Якщо ми вирішили скористатися векселем, ми першим ділом зв'язуємося з банком, так? Який це діло нам дав нам даний продукт, який він має авалювати вексель. Далі ми готуємо пакет документів, здаємо в банк, банк перевіряє пакет документів, цей пакет документів затверджується. Потім так само далі процедура, як з кредитом.
Щоб скористатися програмою вексельного фінансування, не потрібно їхати до центрального відділення банку. Це вагома перевага, особливо у спекотний для аграріїв сезон.
Мы имеем всего 200 отделений. В каждом нашем отделении специалисты способны проконсультировать по этому продукту и обеспечить сбор документов для того, чтобы компании не было необходимости посещать областные центры. Таким образом, мы экономим время, которое обычно компании очень дорого, особенно в начале сезона. Если говорить о пакете документов, это обычно стандартный документ, такой, как для принятия решения об установлении кредитного лимита, не больше и не меньше. Мы смотрим, естественно, уставные документы, мы смотрим финансовые документы.
Групуються всі документи, і протягом декількох днів вони збираються, подаються. Ми не, як то кажуть, ми не зв'язуємося ні з якими ні центральними офісами, нічого, це все йде в межах нашого тернопільського офісу. Протягом максимум це 10 днів у нас вже є результат. Скільки ми працюємо, і завжди в нас був тільки позитивний результат.
Ну, оскільки ця програма це спеціальна програма, яка створена між банком, «Байером» і IFC, то увага до цієї програми і терміни цієї програми, вони завжди швидші, ніж класичне кредитування. На сьогоднішній день малий бізнес, малі підприємства мають змогу отримати рішення стосовно авалювання векселю на протязі 7 днів.
Підсумовуючи переваги використання векселя, слід підкреслити основні переваги: відстрочка платежу до 9 місяців, захист від валютних коливань, єдина фіксована вартість у Райффайзенбанку «Аваль» від 2,7% до 3,7%, у Креді Агріколь 0,5% від суми ліміту авалювання та 1,1% від суми тільки виписаного векселю за один квартал. Обслуговування у більш ніж тисячі відділеннях банків в Україні.
Можливість отримати знижку на продукцію «Байєр» при розрахунку векселем. У рамках програми вексельного фінансування банк «Креді Агріколь» пропонує кращі вимоги до застави. Кредитні ліміти до 160 тисяч гривень можуть надаватися без застави. А кредитний ліміт та гарантія авалювання банком виписаного чи акцептованого виробником векселя на суму більше 160 гривень надається з коефіцієнтом покриття 1 до 1 під заставу, оцінену за ринковою вартістю. Тобто, маючи заставного майна на суму 100 тисяч гривень, агровиробник може отримати гарантію банку по векселю на суму 100 тисяч гривень. Натомість унікальними перевагами Райффайзенбанку «Аваль» є низька відсоткова ставка та швидкість прийняття рішення про авалювання – 7 робочих днів.
So Bayer is going
Я вбачаю дуже важливу роль для Байера в тому, щоб допомогти українським аграріям залишитися конкурентноспроможними на світових та внутрішніх ринках у довгостроковій перспективі. Ми щиро прагнемо, щоб Байер залишився партнером вибору і надійним радником для українських агровиробників у досягненні їх бізнес-цілей.